Ха-ха-ха. Тоже мені бос. Так, народ, щось ми трохи відволіклись від теми. Адже це відео про секрети з рівня 9 гри Doom 2016.
It is not a mistake that he has come into our possession.
А якщо хочете додивитись повний файт з кібердемоном босом, то посилання буде в описі під відео.
The demons prophesied his return. If he awakes, it could jeopardize the entire mission.
Гаразд, всім привіт!
For he is the only one who can stand against them.
Радий вас вітати на ігровому каналі. З вами я, як завжди, ShamanGam3r. І ми поїхали. Отже, перший журнал даних. Далі перший секрет. Зараз відкрию карту. Бачите, тут є вузький прохід. До речі, легко пропустити. Йдемо туди і отримуємо перший секрет та мега-хіл.
Volunteers are currently needed for the UAC's exciting new Revenant Research Program.
Після перестрілки з демонами йдемо далі.
Expand your potential, experience something new, and go beyond real-world limitations.
Але перш ніж відкрити двері, варто оглянутись і стрибнути туди.
See Jessica in Human Resources to find out if you.
Далі ламаємо каналізаційну решітку. Другий секрет. І ми отримали другий журнал даних та перший жетон. На цій локації це буде по сюжету, не пропустите. Відкриваємо двері і йдемо до дрона. Тут, на цій локації, на карті не видно. Стрибаємо в зламану вентиляційну решітку. Беремо автокарту. Далі, після того, як взяли автокарту, отримуємо третій журнал даних. Ось тут, бачите, крізь двері, випробування руни.
Тепер гляньте під ноги. Ламаємо люк. Отримуємо секрет. Далі ви знаєте, що робити. Після перестрілки з демонами я звернув увагу на невідкриту локацію. Робіть як на відео. Відкриваємо двері, отримаєте секрет та другого елітного охоронця. На цій локації ми отримаємо мегахіл, п'ятий секрет та фігурку. Тепер тут, якщо приглянутись, ми бачимо серед жовтих лампочок одну червону. Підходимо до червоної лампи і нажимаємо на кнопку. Отримуємо секрет. Тут у нас четвертий журнал даних. На тій самій локації відкриваємо двері і отримуємо аргент-елемент. Тепер дивіться, я вам покажу, як відкрити челендж під назвою Time well spent. Для цього потрібно зіграти ось цю гру. Можна просто зайти та вийти, ви вже отримаєте виконаний челендж. Зараз відкрию карту. Бачите? Виконано. Тут у нас аж два секрета відразу. Ось тут я знайшов третього елітнього охоронця, а також помітив невідкриту локацію. А це означає, що десь є перемикач. Ось він.
Тут у нас останній секрет. Зараз відкрию карту. Надіюсь, вам все було максимально чітко зрозуміло і легко знайти секрети. Разом з моїм гайдом. Отже, у нас тут останні випробування руни. Також четвертий та останній елітній охоронець на цьому рівні. Також я планую зробити окреме відео-контент про те, як знайти всі руни у цій грі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. До речі, ви вірно почули останнє випробування руни. У мене відкрилось досягнення про те, що я відкрив всі руни. Тут, перед файтом з кібердемоном босом, отримайте п'ятий журнал даних. Це буде останній на цьому дев'ятому рівні. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь. Чао!